Період динамізму, активності та зростаючої віри в себе. Відкладіть вбік песимістичні думки і життєрадісніше на все реагуйте. Однак не слід допускати, щоб ваші емоційні реакції мали характер нетерпимості чи агресії. Зверніть увагу, які саме думки та моделі поведінки заводять вас у пастку. Не намагайтеся взяти все, що тільки зможете схопити, тільки більше втратите. В роботі плідні ідеї буквально носяться в повітрі, і, можливо, ви не сприймаєте їх, бо надто поспішаєте. Зупиніться, уявіть, що у вас немає вантажу минулого та поточних турбот, і нові ідеї надихнуть вас. Здоров'я – сприятливий період для лікування печінки, захворювань сечостатевої системи та шкірних захворювань, несподіванки, безліч непродуктивних турбот, непорозумінь, нестиковок, проблеми із взаєморозумінням. Може виникнути термінова необхідність вирушити в дорогу, що порушить звичний графік роботи, особисті відносини. Ваше прагнення до взаєморозуміння позитивно вплине на зміцнення та поглиблення відносин з близькими людьми, так і з діловими партнерами. Цитата: «Є три пастки, які крадуть радість і світ. Жаль про минуле, тривога за майбутнє і невдячність за справжнє». Афоризм. Імітація без справжньості неминуче вибухне. Мотивація. Уява – це найголовніше. Воно є відображенням того, що ми притягуємо в своє життя. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів. Дзеркального і задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!